Мир Божий, дорогі брати і сестри, вітаємо всіх, хто цього часу приєднався до нас для вивчення Слова Господнього. Ми прочитаємо одне місце, яке записано в книгі пророка Єзекіїля, 8 розділ. І з першого вірша ми читаємо, що перед пророка Єзекіїля в дім, де він проживав, прийшли старші дому ізраїльського, якоби бажаючи почути Слово Господнє, що ж скаже Господь на їхню потребу. Але Господь відразу не дає відповідь через пророка, а бере пророка Єзекіїля у видінні і відносить туди, у Єрусалим, ставить у храмі і хоче показати йому те життя, яким живе народ, те навіть таємне життя, яке, можливо, ніхто публічно ніхто і не бачить, але Господь хоче показати ті поступки, які вони роблять, і зрозуміти, чому в житті людей стається біда і нещастя. Ми читали отут з першого по четвертий вірш, ми можемо прочитати, як Господь привів туди і показав ідола, який стояв там, який викликав ревність Бога стосовно їхнього служіння. А також я хотів би прочитати далі. Ми прочитаємо не увесь розділ, прочитаємо з шостого вірша і далі. І сказав він до мене: Сину людський, чи ти бачиш, що вони роблять? Це великі гидоти, що Ізраїлів дім робить тут, щоб віддалитися від моєї святині. Та ти знову побачиш ще більше гидоти. І привів мене до ходу в подвір'я, і побачив я, аж ось дірка в стіні. І сказав він мені: Сине людський, прокопай дірку в стіні. І прокопав я в стіні дірку, аж ось вхід. І сказав він до мене: Увійди і побач ті злі гидоти, які вони роблять отут. І війшовши, я побачив, аж ось усякий вид плазуна та огидливої звірини, і всякі божки Ізраїлевого дому накреслені на стіні навколо кругом. А 70 чоловік із старших Ізраїлевого дому та Язанія, Шафанів син, що стояв посеред них, стояли перед ними, і кожен мав у своїй руці свою кадильницю, і підіймалися пахощі з хмари кадила. І сказав він до мене: Чи бачиш ти, сину людський, що роблять Ізраїлеві старші в темноті, кожен у кімнаті своїх ідолів? Бо говорять вони: Господь нас не бачить, Господь покинув цей край.
Отак, дорогі брати і сестри, прийшли старші у дім пророка спитати Господа. А Господь каже: ходи, я покажу тобі, як вони живуть. І тут ми бачимо, ота кімната потаємна, і ті речі, які вони вважали, що ніхто то знати не буде. Ми бачимо, що Господь показує пророку, а не тільки пророку, а й у нам всім. Як оте ідолопоклонницьке служіння, воно не є скритним. Господь те все бачить, і Господь не радіє, а навпаки, сумує із приводу такого неправильного способу життя, із таких нехороших поступків. Який результат цього такого служіння їхнього можна очікувати? Чи можна очікувати, що Господь благословить? Чи можна очікувати, що Господь підтримає, наверне і допоможе, коли люди спиною повернулися до храму Божого, до жертовника, а лицем, там написано, вони до схід сонця і кланяються, поклоняються сонцю. Отак люди хотіли трошки Богу служити, трошки ідолам служити і вести такий роздвоєний християнський спосіб життя. Але ми читаємо далі. І кликнув він в уші мої сильним голосом, кажучи: наблизьте карателів міста, і кожен нехай має в своїй руці нищівні знаряддя. І далі ми читаємо, що прийшли ангели, яким було доручено знищити всіх, не маючи жалю ні до жінок, ні до дітей, ні до старших, абсолютно ні до кого, окрім тих, які були запечатані до того, щоб їх обминули оці карателі. Ми читаємо це в 9 розділі книги пророка Єзекіїля. Отож, дорогі брати і сестри, наше життя, наші поступки, навіть якщо ми вважаємо, що ніхто цього не бачить, що ніхто й не дізнається про те, як ми живемо, то це воно не так. Я хотів би прочитати із книг Духопророцтва, це із журналу Review and Herald. Христос бажає, щоб всі зрозуміли те, що буде відбуватися під час другого приходу. Сцена суду відбудеться на очах усіх світів. Дорогі брати і сестри, всі, хто нас слухає, ми повинні завжди пам'ятати. Сцена суду. А що таке сцена суду? Це коли наша справа, наші поступки, наші думки, все те, яке в нас є і видиме, і таємне, і все абсолютно, буде досліджуватися перед небом, і не тільки перед небом, а тут написано перед усіх світів. Все публічно буде відкрито. І далі читаємо. Тому що на цьому суді буде оправдано правління Бога, і його закон повстане святим, праведним і добрим. Тоді буде вирішена справа кожного, і вирок буде винесено всім. Тоді гріх не буде здаватися привабливим, але явиться у всіх своїх жахливих розмірах. Тоді всі зрозуміють, в яких відношеннях вони знаходяться з Богом і один з одним.
Дорогі брати та сестри, давайте не будемо чекати того часу, коли нам прийдеться з соромом, стидом, сльозами подивитися на записи у нашу книгу, де були записане наше життя. Перше, чим буде представлена суді наша справа, ми повинні побачити і зрозуміти наші помилки. Ми повинні силою, з допомогою Божою виправити всі ті помилки. Можливо, у нашому житті є якісь таємні, які ніхто не знає, погані думки. Можливо, у нас якісь є погані привички чи пристрасті. Або будь-що інше, навіть якщо цього ніхто не бачить і не знає. Але перед небом відкрите все. Тому давайте ми постараємося зробити всі необхідні приготування, виправити ті всі недоліки, які сьогодні стоять горою, перешкодою на шляху до спасіння. Час дуже швидко злітає. Тому давайте ми поспішимо виправити наше життя, виправити наші поступки і служити давайте будемо Господу від щирого серця, з чистим розумом, з чистим сумлінням, з радістю очікуючи приходу Господнього. Йому за все слава повіки. Амінь.